2000 доларів.
За що?
Бо це є ручна робота.
За оце?
Ой.
Це є 2000 доларів за повітря.
Слухайте уважно, гуцульські строї. Хтось знає, що таке строї? Та строї — це коли вишита сорочка, кіптами вишита, штани. Все, все.
2000 доларів.
Все на вас є вишите. І це все є ручна робота. І гуцули мають пояс. Пояс ось такий широкий. І цей пояс коштує...
Матвік, скажи привіт. Привіт, брат Демида, і привіт, мама Демида.
Якщо ви хочете мене знайти, слухайте уважно. Та виключіть, що я щось вам розкажу. Зайдіть в YouTube «Загублений світ. Таємниці моря». Знайдете дуже гарну історію. Бачите, Неуважні.
скажи привіт. Привіт.
І знайдете гарну історію, що кімерійці ще 3000 років назад